Кафе Ренесанс, ресторан Ренесанс не працюють. Женева працює. Джардіно Італіано не працює. Далі Артек працює. Рубін не працює. Далі Янтар не працює. Далі Сільпо не працює. А, Сільпо не працює, якщо ви раптом пропустили, в нас є відео, що Сільпо не працює вже. Короткі і не дуже короткі. Кажуть, що і магазину торба, от тут прийде торба. Ну тут же, <laughs> не знаю, хтось справді креативив. Класик казав, як він човен назвете, так він і попливе. Комусь назва здавалась креативною і побачимо, що буде далі. Наразі не працює Сільпо. Дивно, що воно взагалі пропрацювало цілу зиму і осінь. Я думаю, його закриють ще минулої осені. Після того, як сезон підійшов до завершення. Але, але воно якось до вісімнадцятого березня ще працювало. Янтар. Тут гарно, я скажу. Насправді, ну це жарти жартами, тут справді гарно, бо дуже багато зелені. Набагато чистіше повітря, ніж в центрі, бо менше автомобілів, менше людей. Ну, тобто є, є шарм. Є свій шарм в прогулянках в верхній частині Трускавця. І я, я вам скажу, тут можна на повному серйозі водити екскурсії. Є на що подивитися, на що кудись далеко їхати. Як тут присутня така ж архітектура, на яку раніше їздили дивитись кудись далеко. А Янтар. А, пощастило, це вісімнадцята година, плюс-мінус такий час, що ще недостатньо пізно. Ще теоретично можна когось з людей зустріти. Тепер драйвером мегамаркету Т К С, <coughs> а як сказати, і драйвером, і якірним орендарем є нова пошта. Поки що нова пошта тут буде. Тут буде життя.